Будівельник один за одним закріплює дерев'яні панелі шурупами. Вже за кілька діб цей каркас перетвориться на будинок. У Чернігові реалізують спільний проект Червоного Хреста та міської ради. На ділянці, де нещодавно було поле, звели дерев'яні сендвіч-будинки для людей, що втратили своє житло через російське вторгнення. Тут збудують сім двоповерхових будинків. Підрядник розповідає, ці будинки розроблені українськими проєктантами, вироблені суто з місцевих матеріалів.
На каркасі, от, от він стоїть без вікон, без дверей, йде чотири, четверо, ну, грубо говоря, п'ять суток.
У новобудовах одно- та двокімнатні квартири по двадцять вісім та тридцять вісім метрів загальної площі. Ці смарт-квартири обладнані санвузлом та кухнею. Планують їх здавати людям вже з усіма необхідними меблями.
Вартість саме будиночків, можу вам сказати, те, що займає Червоний Хрест, складає порядка ста п'ятдесяти шести мільйонів гривень.
Після зведення будиночків там планують облаштувати прилеглу територію. Ці роботи виконають за кошти міського бюджету, як і будівництво фундаментів та проведення необхідних комунікацій. За словами міського голови Владислава Атрошенка, на виконання цих робіт заплановано використати до сімдесяти мільйонів гривень.
шістнадцять квартир в кожному із семи сендвіч-будинків. По прізвищам це буде працювати, звісно, комісія. Скільки буде людей в кожній сім'ї, наразі це невідомо.
Роботи мають закінчити до середини осені. До нового містечка продовжать один із маршрутів громадського транспорту. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.